Енергозбереження. Що і як ми можемо зробити? Ти щодня використовуєш енергію і навіть не замислюєшся над цим. Дивишся телевізор, миєш руки, прибираєш. Світ навколо розвивається, і все більше енергії використовують люди. Ми з вами часто використовуємо електроприлади, телевізори, комп'ютери, телефони. Звідки ж береться електрична енергія? Електрична енергія приходить до нас зі спеціальних підприємств, які називаються електростанціями. Електростанції бувають різні. Бувають теплові, атомні, гідроелектростанції, вітряні, сонячні. Використання природних джерел енергії дуже корисно для нашої планети. Енергія сонця, сонячні батареї – це такі сонячні панелі, які використовують для перетворення сонячного світла на електричну енергію. Сонячна енергія найбільш використовувана через те, що її легко видобути, але під час хмарної погоди кількість електрики досить мала. Вітряна енергія. Вітряна енергія залежить від зовнішніх умов в конкретний момент. Вітер може бути сильним або його може не бути взагалі. Гідроелектростанції. Подивіться, рух води перетворюється на електричну енергію. Чи впізнали ви наш Дніпрогес? Це наша гребля. Так, це Дніпрогес, наша гідроелектростанція, яка надає нашому місту Запоріжжю багато електричної енергії. Принцип дії електростанцій полягає в тому, щоб перетворити деякі види енергії в електричну, але не завжди це можна здійснити повністю. Залишки від переробки енергії називаються відходами. І ці відходи є шкідливими і, потрапляючи в навколишнє середовище, забруднюють його. Ось такі відходи можуть утворюватись під час роботи атомних електростанцій або теплових електростанцій. Наслідки забруднення нашої планети можуть бути дуже неминучими. Наша планета дуже засмучується, коли її забруднюють. Що ми можемо зробити? Як використовувати енергію економно? Як зменшити затрати на її переробку, тим самим зменшувати кількість шкідливих відходів? Це дуже просто. Вимикай світло в кімнаті, коли виходиш з неї. Вимикай електричні прилади, коли не користуєшся ними. Використовуй енергозберігаючі лампочки. Коли чистиш зуби, набирай воду у стакан і закривай кран. Мий посуд в мисці, а під поточною водою лише ополіскуй. Зроби правильний вибір. Подивись, яка планета тобі подобається. Ось така сіра, забруднена, або ось така блакитна, повна життя. Можна жити повноцінно і при цьому економити ресурси Землі. Для цього потрібно використовувати альтернативні джерела енергії, вітряні електростанції, сонячні, економити ресурси нашої планети. На цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!